Квітень дві тисячі двадцять п'ятий. Маю сьогодні першого числа. На годиннику минає десята ранку. Навколо туман. Така сира, не дуже гарна погода. Ось. Вирішив піти в ліс. Вдома біля хати немає ж такої роботи. Дощ трохи поміняв всі плани. Вчора цілий день до вечора падав. Сьогодні ще не було така мрака зранку. Ось. Підемо глянемо, що твориться в лісі. Квітень сам по собі доволі перспективна пора для таких грибів, як зморшок. Зморшок звичайний, зморшок конічний, степовий, стручки, стручки звичайні, стручки е, гіганти, звичайна саркосцифа і може бути навіть глива звичайна. Буквально декілька днів назад, у березні, ми ще з вами знаходили. Ось гливи, так що можна знайти їх ще й у квітні. Ну тут, звичайно, як повезе, як складуться погодні умови. Мені до лісу з кожним метром все ближче. Ось там, навкруги співи. Ось, весна набирає оборотів. Трава вже попідникала сантиметрів п'ятнадцять, місцями і двадцять. Ціль сьогоднішніх пошуків — постараюся пошукати зморшки. Зморшок звичайний чи конічний, не знаю. В наших місцевостях я ще їх не знаходив. Вже ходив три весни підряд, ну але тими роками не було на них такого і політку, може тому і не було. Пробуємо знову, пробуємо шукати, може вдруг нам повезе. Сподіваюся, квітень дві тисячі двадцять п'ятий буде набагато перспективнішим, чим квітень двадцять чотири і двадцять три. Сьогодні я взагалі-то запланував доволі великий похід. Будемо ходити довго. Піду аж під сусіднє село, по тих місцях, де я осінню збираю білі грибочки. Тому туди, сподіваюся, може в тих місцях нам фортане знайти зморшок. Там такі більш потужні грибні місця. Ось. Тут спереду я вже обходив минулими роками. Вже такої надії у мене і немає. Сподіваюся, може там. Далі всередині в лісі, на горбах. Може вони десь там ростуть. Ну а щоб це все побачити, звичайно, лишаємося на каналі, підписуємося, палець вверх. Вирушаємо на наступну чудову мандрівку до лісу. О, дивіться. Чим день, тим вже більші листки. Наповну вже дерева розпускаються. Думаю, ще буквально якийсь тиждень і ліс буде повністю зелений.
Ну і звичайно, є велика ймовірність того, що походимо і нічого не знайдемо, бо саме важче знайти грибні місця, нові місця. Це можна вважати запорука успіху. Коли ти знаєш місце, тоді ти собі без проблем приходиш з року в рік і збираєш грибочок. Коли ти не знаєш грибного місця, ось тоді вже набагато важче. Його потрібно або шукати підказки у когось, ну це мало ймовірно, що хтось тобі підкаже, або, так як ми, йти собі самому і шукати. Сподіваюся, ще раз наголошую, що цього року нам повезе. Тихо, незамітно, слово поза слово, крок за кроком. І ми вже на вході у ліс, глядачі. Ліс дедалі стає зеленішим. Тут на вході, можете бачити самі, всяке зелене, трави попідникали, квіти взагалі буяють просто. От. Ну і, звичайно, на вході є мала саркосифа. Ось. Наголошую, ми вже тут збирали. От. Декілька разів я вже тут їх визбирав цього року. Але вон вони знову понаростали. Бачите, ще є. Ну, тут по мосі люблять бути і туди вверх теж. Ну, сьогодні в мене ціль не ці гриби, хіба буду так, що цікаве, знімати, вам показувати. Хочу пошукати все-таки зморшок. Хоча б якийсь, а який з видів нам попаде, то ми і тому будемо раді. Ну що, в лісі краса, піднімаємося вверх, йдемо зразу на буковий ліс і там, мабуть, продовжимо наші пошуки. А все, що вдасться мені знайти, звичайно, все вам покажу в цьому відео. Оскільки мені по дорозі, вирішив провіряти я ось такі гарні відкриті місцини на наявність якихось грибів. Будемо ну, по декілька хвилин, недовго, але будемо провіряти. Може, вдруг десь щось росте. Зараз піднімається такою лісовою дорогою, йде так посередині лісу. Заглядаю з одної сторони, з другої по краях. Ну, пройшов я вже доволі непогано, метрів триста по цій дорозі, не маю, не бачу нічого. Переходив, напевно, в другий ліс. Так, замітив прямо з дороги. Спускаюсь трохи нижче, гарний грибочок попався. Вон який тому зазирає. Красень.
Ага. Файний. Сам. Сам? Ну, поки що не бачу, але один гарний. Може, тут ще покрутимося, йдемо. О, зліва по борту. О, чуть не пройшов їх. А де ще два? Ну, звичайно, не зморшок, але і сморчки беремо. Хай будуть. Раз попадають нам, вже беремо. Зовсім поруч. Ще один. Ще один молоденький під грабом. Візьмемо. Не встиг зробити крока. Попадає нам ось такий ще один гриб. Дивіться. Хто знає, пишіть назву. Їстівний, не їстівний. Ось такий. Теж попадає. Ось так. перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого. З грибами стає веселіше. І зовсім недалеко. Дивіться. Ще такий грибок. Опана. Ось такий цікавий гриб. Забув його назву. Пишіть під відео, але мені здається, що ці гриби теж рахуються їстівними. Точно не знаю, може я помиляюся. От. Цікаво. Хто знає, пишіть, поправте. Напишіть назву. Там збоку, дивіться знову. Щось такий. Ось такий грибочок. Ви це бачите? Один попри один. Ми тут на такому кусочку. От. І скільки я вже знайшов грибочків. Ну цікаво. Ну от вам маєш квітень. Все тепліше і тепліше з кожним днем. І грибочків чим раз більше. Всього зробив два кроки. І є ще один. Ну тут цей грибок попадається доволі непогано. Так, там є ще один. Тому під горбочком собі. О, кучерявий. Ще один. Вже повна рука. Треба, мабуть, зараз витягувати якусь тару. Маю кульок. Зараз туди будемо скидати. Ну, ще, мабуть, цього підберу. Думаю, що влізеться. О. Опа. Є. Дивіться, який кулак гарних грибочків. Мабуть, ставимо біля цього. О. О, дивіться, який ще один. Великий гарний гриб. Ну все, треба кульок. Так.
Може зразу ще один. До кулька лише скидав. Збоку ще один. Дивіться, який гарний. Молоденький. Продовжуємо далі. Там ще один. Ось який. Там красавець. Здоровенний. О. От тобі на потужний. Гарний. Нади. Я обертаюся, ти глянь, як я поставив кульок. Ти бачиш? Ось. Тут поставив біля нього і що? Ще один такий потужний. Ха. Це треба такої. Круто. Круто. Отак. Йдемо далі. Чотири або п'ять кроків зробив. Є наступний. Ось. Ці гриби попадають. Є дуже багато. За декілька хвилин. Ой, вже скільки. Мабуть, все. Буде того доброго. Отако, хватить. Що два кроки, і є знов, є знов. О, ліс величезний. Можете її збирати, я так поняв, без зупину. Але я прийшов сьогодні не за цим. Ці гриби є, ростуть. Чим день все більше і більше. Ціль наша сьогодні знайти, хоча б пошукати зморшки. Тікаємо звідси, ці гриби не пускають, вже захопився збором. От. Але хочу знайти ті гриби, які я тут не знаходив. Хоча б для того, щоб самому переконати, що вони є в нашій місцевості. І заодне вам показати, бо знаходив я вам всі гриби, крім ось цих одних. Зморшків я не знаходив зовсім ніякого виду. Сморчки, строчки, це все росте по цих схилах. Йдемо на бучину, туди всередину. Переходимо в інший ліс. А тут на горбі вже дерева цвітуть. Ось, все в цвіті вибиває. Далі по курсу у нас молода березина, яка впереміжку з грабом. Вирішив глянути, чи тут щось може бути, чи ні. Мабуть, тут швидше ні, чим так. Нічого не бачу. Йдемо далі.
Малина не то що повністю повибивала листя, але вже й цвіт вибиває повним ходом. Ну, в общем, ось така обстановка сьогодні в лісі. Хоч дуже хмарно, моросить дощ, але весна відчувається на кожному кроці. Птахи співають, радіють весні. Всі трави, все оживає, зелене, дерева розпускаються. Краса, одним словом. Ну, а я пройшов ще два пагорба чистим лісом. Ну, нема. <laughs> Нема тут грибів поки що. Не бачу ніякого. До Бучини мені лишилося всього-навсього перейти Березину. У Березині, мені здається, мало шансів щось толкове знайти. Але перейдемо теж, позаглядаємо нам по дорозі. Ну, одне я не жалкую, що сьогодні вибрав піти до лісу. Погода взагалі комфортна для такої прогулянки. Ось, не є жарко, не є холодно. Якраз так посередині, комфортно. Я вже пройшов доволі багато відстані, на годиннику вже, глядачі, біля першої години.
Але втоми сьогодні як такої не відчуваюся. Ну, правда, ноги трохи так легонько поболюють, але терпимо. Що в цьому лісі добре. Так йдеш плавно стежку йдеш, йдеш до гори, до гори. І навіть не замічаєш, що ти піднімаєшся з кожним разом все вище, вище і вище. Ось. Такі плавні, гарні підйоми вверх. Немає таких стрімких. Ну, на цій ділянці принаймні. Туди, якщо йти в Дністер, там взагалі такі стрімчаки, що ну його в баню. Але ми, якщо все буде добре, прийде час і ми туди підемо все досліджувати вздовж повністю. Але чекаємо тепла і гарних грибочків літніх. Йду тако по лісовій дорозі через березину. Одна сторона повністю зрита, друга зрита. Не знаю, що це за дичина тут так рила. Ну, конкретно зрите. Це я вже пройшов. Ось. Звідти аж Бог знає куди за поворот. Такі дві стежки мощних. Круто. Мабуть, десь є дик сидить. Тут за... закінчилось. І ще один ліс позаді. Добре, півтори-два кілометра. Жодного гриба. Кроме трутовиків на пнях. Плавно переходимо в інший ліс. Далі у нас такий переважно дуб, клен. Ось канадський дуб. Але чи ж тут щось нам фортане, не знаю, але йдемо. Ще один ліс майже позаді. Опа. А зморшкової шапочки не видно. Мені вже здається, що вона у нас взагалі не росте, чи що? Не знаю. Йдемо прямо по курсу Бучина. Ще хіба там. Далі я вже не знаю, куди йти за ними шукати. Буки, глядачі. Навколо одні буки. Починають потроху розпускатися, зеленіться. Букове дерево одне з перших, яке розпускає листя. От. Ну що, шукаємо тут.
Туман. Там в низах вже осів. А тут густий, густий туман. Ну що, глядачі, зайшов я вже хто знає куди, в середину в ліс. Тут вже там кілометр півтора одне село, з другого боку теж кілометр друге село. Від свого села я вже відійшов кілометри добре шість-сім в середину ліс. Але якась, не розумію, невезуха сплошна. На краях ми знайшли трохи сморчків. Ось. Пішов далі в ліс. Не то що зморшків, а взагалі ніяких. Ну, саркосцифа я навіть не сподіваюся тут знайти, бо вона по таких хащах, провалах, дебрях переважно. В чистім лісі її немає. Але в чистім лісі взагалі нічого немає. Ось. Думав, може тут щось. Ні. Нема, то нема, друзі. Буду вертатися. Далі йти не буду. Так зайшов дуже далеко. Йшов сюди цими пагорбами. Зараз вниз до села спускається. Іншими пагорбами, другим боком. Ще глянемо туди. Якщо повезе, добре, ні. То значить ми більше сюди весною ходити і не будемо. Ось. Щось мені здається, що <laughs> їх тут просто немає. Підемо краще туди, в ту сторону на гору. Правда, туди шукати. Там багато осики, багато березини. Може, вони десь там є. Попишуть багато глядачів, що вони якраз такий ліс люблять. Ну, всім грубім немає, немає. Є глядачі. Я його знайшов. Чесно кажучи, для мене це був шок і несподіванка. Я лише з буча не пішов, перейшов ось таку, навіть не знаю, яка березина, якийсь такий ліс захаращений. І йду, а він мені прямо ніби з-під ніг вискочив. І тут такий класний, ходіть покажу. Гляньте тільки, ну, а? Є. Є він. Зморшок звичайний. Власною персоною. Ось. Перший. У дві тисячі двадцять п'ятому. І взагалі перший в моєму зборі. Перший дуже чудовий гриб. Один попався нам. О, збоку замітив ще два. Просто листок рушив, а там ще два. Дивіться. От тобі краса.
Нічого собі. Все-таки вони у нас ростуть, друзі. Ростуть. Головне, треба знаходити їх місця. Мабуть, ми одне знайшли. То що, фронт роботи маємо. Йдемо зараз, будемо тут шукати. В цім лісі треба пошукати. Обережно, не спіша. Може, вдасться нам щось назбирати. Ну це щось. Ну і запах. Як вони класно пахнуть, глядачі. Це що? Це просто щось. А це треба, скільки ми пройшли з вами. Цілий ранок ми в дорозі. На годиннику зараз половина другої. По десятій я зайшов з вами в ліс. Пройшов дуже багато лісу. Я зараз знаходжуся під сусідніми селами. Тут недалеко зараз озеро, і біля нього я знайшов ось таку красу. Та що ти? Це просто щось неймовірне. Радості не можу вам передати. Три роки я за ними шукав. Нарешті я їх знайшов. Продовжуйте далі. Всього-навсього зробив декілька кроків. Ще ось ці тримаю в руках і попадають нам опять сморчки, один, тому другий. Ну добре, кажу, що вони люблять рости один біля одного. Вона я їх вже й брати не буду, я трохи назбирав на початках. Шукаю ці. Зовсім недалеко. Збоку я замітив, що ось такі. Саркосифа теж тут є. Гарних дві чаші. Ну сьогодні я їх брати не буду. Вони мене зовсім не цікавлять, хай собі ростуть. Так показав вам, що вони є. Зараз підходжу до ставка. Йду там бачу, чоловік ловить рибу. Підемо глянемо, що там в нього твориться. Ще немає коли на рибу піти.
Короп видавлює, що? Короп так.
Файний там сидить. Є короп, точно.
Ну, карась він так не тисне. Ну і карась.
Карась. Який?
Жовтенький.
Помогти тобі чи ти свій сам? Тихо.
Що з поводком?
Рвав. Зачепив за цей. За осоку. Ну що, глядачі, не все так просто. Зловили три. Поки що нічого не бачу. На годиннику друга година дня. Підійшов тут ближче до озера, до ставка у лісі. Зараз тут на столику сяду, трохи пообідаю. От, і вирушимо далі.
Лавка мокра. Ставимо дощовик. Так, можеш сідати. Маємо котлету. Це ніби гречаник з кролячим м'ясом. Ось. І часник зелений з дому, вафля, кава з молоком. Ну що, смачного їмо. Але підемо далі. Ми чую на правильному шляху. Як ми знайшли тут пару, підемо далі. Не знаю, скільки ми ще пройдемо сьогодні, але як не, не спіємо сьогодні, ще підемо завтра шукати. Дощ чим раз сильніший і сильніший. Набирає оборотів. Ось. Хочу, аби ми вже йшли, вступалися додому. Капюшона. Поїв зараз ще гарячого кави. Гарячої кави, йдемо далі. Все, ноги мокрі, чобіт промок. І так дивно, що він п'ять годин чи шість ми вже ходимо, на годиннику третя година минула. Мокрим лісом. Ще доволі нормально тримається. Ну що, глядачі, мабуть, на цьому будемо закінчувати наші мандри по лісі. Пускається дощ, на годиннику вже третя година дня доходить. Ось, мабуть, буде виходити на дорогу і будемо йти додому. Дощ набирає оборотів. От хотів я ще піти я тут за ставком ще в одну березину глянути. Теж таке місце перспективне, де можуть бути гриби, які нас цікавлять. А цікавлять нас сьогодні зморшки. І сподіваюся, в ближайші дні ми їх знайдемо більше і будемо збирати. Сьогодні ми знайшли три. Ось. Пошуки наші тривали три роки. І ми нарешті їх знайшли. Ось. Так що, мабуть, цими лісами ми так і підемо вниз аж до Дністра і будемо шукати їх тут е, на цьому горбі. Сподіваюся, що ми ще десь їх обов'язково знайдемо. Повертав я тільки що настав. Там бачу, е, чоловік ловив. Такий непоганий карась в нього зійшов. От. Риба вже починає клювати. Може, десь на днях і самі скочимо на рибалочку. Ну, а сьогодні На жаль, будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Е, ще би походив, ще би пошукав, але дощ не стає, затягло. Так що буде краща погода, вернемося сюди, пошукаємо краще. Ну, як завжди, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна, а ми з вами, дасть Бог, зустрінемося ще, глядачі, на наступних чудових рибалках. Дощовики з минулого року. Ну все. На сьогодні, мабуть, все. Ще є саркосифи. Попадаються часто сьогодні теж. Але я вже знайшов зморшки. От, саркосцифи мене вже не цікавлять. Зараз я вам ще покажу на фінал. Зараз вони у мене десь тут в кишені. Доставив їх. Ось. Наш результат сьогоднішніх мандрів по лісі, друзі, оказався недаремним. Краса. Запах від них такий, ну просто динамічний. Сюди затягає. Ну, порівняти на якийсь гриб, мені здається, ніякий так не пахне. Ну, має свій такий специфічний запах, дуже приємний. Раз він має такий приємний запах, значить гриб дуже смачний. Ну, обов'язково сьогодні я його вдома приготую, попробую, що це за штука. Краса.